Цього дня згадують всіх полеглих, всіх тих, хто боровся за свободу батьківщини. Як і по всій країні, в Змієві пройшов мітинг у пам'ять про ті жорстокі часи, на якому були присутні представники адміністрації району, ветерани, а також жителі нашого міста. Зі словами вдячності звернувся до всіх присутніх голова Зміївської районної ради Євгеній Сироткін.
Этот день напоминает нам о всех погибших в боях, замученных в фашистской неволе, умерших в тылу от голода и лишений. Мы скорбим по всем, кто ценой своей жизни выполнил святой долг, защищая в те суровые годы наше Отечество.
Немає жодної сім'ї на Зміївщині, у якої війна не відібрала когось з рідних. Тому вшанувати полеглих хвилиною мовчання – святий обов'язок кожного з нас. Рідшають ряди тих, хто в далекі часи Великої Вітчизняної боронив рідну землю від посягань загарбників. Зараз в нашому районі лишилося 205 учасників бойових дій. Але кожен з них, згадуючи ті часи жорстоких боїв, які довелося пережити, не може стримати дрижання в голосі та сліз болю та горя.
Я що обратив внимание, стільки це йде на фронт, стільки йде ранити, ранити, а стільки там лягло, а стільки повезли, понесли, представляєте?
Не змінюючи традиціям, після панахиди за всіма загиблими у роки Великої Вітчизняної, ветерани війни та праці відвідали солдатський привал, де у неофіційній атмосфері змогли випити фронтові 100 грам за загиблих та згадати давні бойові часи.